Всім привіт, я Еліна, художник-ілюстратор, і сьогодні буде відео не про малювання, не про те, як краще малювати чи покращити свої навички. Хто на мене підписаний в телеграм-каналі, ви знаєте, що це за формат буде відео. В мене колись був мій особистий власний інстаграм, де я дуже сильно полюбляла рубрику «Думки вголос», якось транслювати своє бачення. Мені це просто подобається, якось подавати свій погляд на ту чи іншу там якусь філософську думку, тому що я не тільки художник, не тільки ілюстратор, не тільки авторка курсів, я жінка, я людина, яка пройшла вже якийсь свій певний шлях, має свої думки на якусь ту чи іншу тему, і це теж як одне з направлень творчості, яке мені подобається, я хочу транслювати і ділитись з вами. Це експериментальний такий формат, подивлюсь, буде відгук, не буде відгук. Це мій YouTube канал, ви бачили там, хто, я не знаю, хто там є, хто там давно, не давно. Він у мене, я не знаю, з дві тисячі шістнадцятого року чи з якого спочатку був формат про Польщу, а до цього були там влоги колись популярні, потім Польща, потім фріланс, потім майстер манікюру, потім перерва, я вже авторка курсів і показую майстер-класи, і розповідаю про якісь корисні теми. Але в YouTube цей формат весь мені не заходить, тому що всю корисну інформацію я даю в себе в Інстаграмі. В принципі, чимось ділюся у себе в Телеграм-каналі. Але подкасти, наприклад, в Телеграмі не заходять. І я хочу спробувати ось такий простенький формат, де я не пригаю, не намагаюсь змонтувати кожні півхвилини, щоб вам було цікаво, не буду накладати ефекти, накладати щось таке. Тобто тут максимально може бути проста склейка і може якась музичка для фону. Все. Буду тут з вами якісь певні теми обговорювати. Пишіть, будь ласка, що вам взагалі цікаво, можливо, мій погляд як людини, просто у вас є якась ситуація, ви чогось боїтеся, є якісь страхи. У мене просто, ну, якби я молода, <laughs> але досвід в мене є, в принципі, як і у будь-якої людини, тому, що стосується там не боятися, не боятися своїх страхів, не боятися змінювати роботу, це все я знаю, практикувала, маю досвід, тому можу поділитися, можливо, вас надихнути. Якби в мене така творча сфера, і я надихаю. Сьогодні перше відео, і я хочу з вами поговорити на тему неідеальності. Тому що це така хрень, яка губить багато талановитих людей.
Ви талановитими можете бути не одразу, ви можете стати в процесі створення ем, неідеальних продуктів і будь-яких спроб. Взагалі, хто там на мене підписаний в інстаграмі, ви знаєте, що я не люблю слово талант, воно мене дратує, тому що це вся фігня на постному маслі, тому що талант – це таке поняття, ну, його немає. Про це я запишу окремо, напевне, відео. Предрозположеності, талант – це різні речі. Талант, я маю на увазі, що не існує такого таланту, який, типу, я прокинувся, і я Моцарт чи да Вінчі. Ні. Скрізь є шлях, путь, вивчення, помилки і все інше. Стосовно неідеальності, чому це така хрінова тема? Тому що я ось проходжу там інколи деякі якісь курси. Я зараз проходжу навчання там по розпаковці особистості, по бренду, по сторітелінгу, і там є учні, які багато хто боїться записати перші сторіс, там провести ефір. Я знаю, що це все дуже складно, коли ти новачок, ти боїшся, да. Так, але я не розумію в цьому сенсу, в тому плані зі сторони, що ви нафіг нікому не потрібні, ну, грубо кажучи. Боятися, по-перше, що стосується Інстаграму, він за день забуває, рілси він забуває за три дні. Рілси можна скристи, ск, ем, скристи, скрити, видалити. Сторі зникають через один день. Якщо ви викладете якийсь там не ідеальний сторіс, то нічого поганого з цього не буде. Люди за це за два дні забудуть. Не факт, що і всі побачать. Якщо десять відсотків аудиторії побачать, то це і буде добре. Ця ідеальність, вона губить стільки потенціалу, стільки людей могли б бути кимось, якби просто не боялись спробувати. Банальний приклад. Те, що я малюю. Мій талант, я показую себе. Я маю зараз те, що я маю, не тому, що я суперталановита, а тому, що я систематично не, не здавалась пробувати. Так, мені було страшно, я там повзала інколи по полу на спині, у мене така штука, що типу я боюсь, я не хочу, мені страшно. Це у мене зазвичай розмовляти з людьми на якісь там більш високі теми в плані там роботи, замовники, колеги, це інше. У всіх є свої певні страхи. Але немає сенсу боятись. Розказую приклад. Я малювала, потім, хто там знає, я була в художній школі, потім я здала ЗНО, вчилась в універі, потім у мене були професії, я і майстер манікюру, і міхенді, і розписувала одяг, і була тату-майстром. Потім я дійшла і малювала портрети на замовлення, була на фрілансі. Я розвивалася, навчалася, малювала. Потім був ковід. Я змінила професію, тобто я не те, щоб кинула малювати, але в мене було дуже мало часу, я інколи там щось викладала, але я на сто відсотків це не закидала так, щоб я там півроку не підходила до планшету. У мене просто фізично не було часу, але інколи щось я робила. Грубо кажучи, щось у мене було там декілька спроб в молодості, потім я почала заробляти на портретах. Не так, щоб багато, але просто там на мінімалку вистачало.
Потім я пропрацювала в Києві, там, де мені не подобалось, мені допомогли, я склала правильно резюме, влаштувалася в ай ті-компанію. Там, де потрібна була специфіка, конкретно малювання портретів. Тобто не просто, ем, типу, я пішла на казуалку, не знаючи основ, я пішла конкретно по тому фаху, який я вивчала до цього. Тобто ви завжди можете, ви не знаєте, куди саме вам знадобляться ваші знання, які ви пройшли, і навіть у вас, якщо з ними щось не вийшло, ви кудись їх відклали. Це все залишиться з вами, нікуди воно від вас не дінеться. Потім я пропрацювала в ай ті-компанії як найомний сотрудник, потім я пропрацювала в ай ті-компанії іншій як керуючий художник, який наймає компанії, і потім почалася війна. Ну, типу, всі там мої проекти заглохли, ну, ми розуміємо, війна, всім ні до чого, ні малюнки, ні ай ті-компанії, там перелокації, все інше. Я знову почала малювати на замовлення, і малювала на замовлення ен еф ті колекції. А потім ем, у мене ще в двадцятому році питали про запис курсів. Тобто, в ме-, але я розуміла, що в мене немає штативу, в мене немає телефону, в мене недостатньо досвіду, бо в двадцятому році я вже якби малювала на рівні новачків круто, але я розуміла, що мені рости і рости. Ну, я собі знайшла мільйон відмазок і вирішила, типу, не буду я поки про це думати, бо якраз таки ковід і, типу, все інше. І ось наприкінці двадцять другого року я вирішила спробувати. Ну, типу, в мене завжди є, що краще спробувати, ніж не спробувати. І стосовно, знову ж таки, количество попиток. У мене була перша спроба, я записала осінній майстер-клас. Він не дуже сильно зайшов, ну, я новенька на ринку, мене ніхто не знає, там декілька людей купило, були позитивні відгуки, але все. Потім думаю, ну, треба спробувати ще раз. Ем, я записала міні-курс по ен еф ті, там теж були люди, хтось купував, але шаленого попиту не було. Ну, я вирішила, спробую ще в третій раз під іншим кутом, тобто одна і те саме позиціонування мене як автора, але я спробувала з три, з трьох різних сторін. Ем, третя сторона — це була, коли я записала свій курс-конструктор про арт на iPad. У мене була ідея, я розуміла, що довго знімати, тому перед цим я випустила два пробних продукти і потім третій. Тобто все монтувала сама, знімала, складала, процесовки, монтажі, усі всі склейки, це все робила я сама. Тобто в мене не було там грошей комусь забашляти, щоб все професійно зробила. Тобто робила, робила як вміла. І потім це вистрілило. Тобто не з першого разу в мене зайшло глобальне малювання. Що я потім працювала в ай ті-компанії, заробляла і керувала. В мене був період там малювання просто портретів. Потім я не малювала. Так само я не почала одразу заробляти на курсах. Я взагалі думала, що це все не зайде, але я хотіла собі поставити просто галочку стосовно того, що я це зробила і забила. І, типу, воно мені потім не буде муляти. У мене просто була ситуація, колись я дуже сильно хотіла бути моделлю. І там вісімнадцять років, чи скільки, я пішла в модельну агенцію, походила два місяці, зрозуміла, як це все виглядає, як проходять кастинги, що мені для того, щоб ходити по подіуму, потрібно віс-, е, висіти на турніке, щоб вирости ще на три сантиметри. Ну, я поставила собі галочку, я забила, і я більше про це не думаю. Ну, типу, я собі там взяла якийсь досвід, я вмію гарно стати в кадр, я можу себе гарно позиціонувати, я знаю там, яким кутом повернутися, як встати в повний зріст. Ну, я там взяла собі якісь навички, які, в принципі, актуальні в сучасному світі, і все. Тобто, ви маєте спробувати, яка б у вас не була можливість, пробуйте і не бійтесь, тому що, ну, це крім вас ніхто не зробить. Якщо ви будете чекати все життя ідеального часу, він не настане. Він не настане, щоб ви стали блогером, він не настане, щоб ви стали автором курсів, він не настане, щоб ви стали ідеальним там кондитером чи письменником. Не, щоб бути письменником, не потрібно мати iMac, можна на простому комп'ютері писати або від руки. Ну, від руки зараз геморойно, вже краще на телефоні. Щоб бути кондитером, треба спробувати спеч хоч якісь тістечка в звичайній духовці, яка у вас є, а не обов'язково цей там якийсь е, смех, цей блендер, ідеальні формочки з ідеальним там конфітюром і всьому іншому. Все починається з бази. Хочете бігати, взяли кеди, навіть без ортопедичної стельки, і собі побігли. Тобто не бійтесь пробувати, спроб все починається. Давайте собі перерву. Не виходить один раз, спробуйте ще декілька разів. Перша поми-, перша спроба може бути не в той час, не з тими людьми. Ви можете бути просто не готові до цього. Так само, якби я спробувала записати курс у двадцятому році, коли мені запропонували, можливо, я б не була, ну я і не була морально готова, я взагалі не була до цього готова, тому я це і не зробила. Хоча, можливо, як, якби я зробила, то у мене б раніше це все розвилося. Тому ідеальність, вона нікому не потрібна. Ідеальність – це те, що нас з'їдає. Ідеальність – це те, що не дає нам рухатись. Немає ідеальних людей. Наприклад, не знаю, ви там хочете стати суперспівачкою, ну теоретично. Ось, ну, і беремо ті реалії, які в нас є. Ви вибрали собі там ідеальну дату по натальній карті, по астрологічному прогнозу, там молодий якийсь там місяць, сплетіння, Уран, Меркурій. Ви вибрали якийсь там гарний день, гарний день тижня, гарний там час, коли це все можуть побачити. Не знаю, все що завгодно, і потім у нас цей день обстріл. І все це злітає. Ну, тобто це сучасні реалії, коли в нас там переносяться прямі етери, коли ми щось там не викладаємо, не постимо, тому що не на часі. Ну, тобто зараз взагалі немає ідеального моменту. Ідеальний момент – це зараз, тому що коли, якщо не зараз, бо в будь-який момент на нас може прилетіти ракета. Так як я дивлюсь, в Європі може бути повінь, в Америці може бути ураган, смерч, торнадо, розійтись тектонічні пліти. Ну, коротше, зараз такий жах твориться в світі, що ти просто не знаєш, коли, що, як, навіщо. І типу сумніватися, ну зробіть, ну не підтримують вас родичі, ну забийте на них, ви це робите для себе. Ви одна єдина людина, яка залишиться з вами до кінця життя.
Не ваш чоловік, не ваші діти, не ваші батьки, не ваші найкращі подруги. Типу, і ви єдина людина, яка є спочатку і до кінця. І краще завжди спробувати, ніж не спробувати будь-яка сфера. Я зараз нікого там до себе на курси не закликаю, малювати комусь не підходить. Комусь подобається грати на фортепіано, писати вірші, ем, пекти шарлотки на кухні чи щось такого плану. Я про те, що якщо у вас колись була якась дитяча мрія, яку ви не втілили, і вам це хочеться спробувати зробити, і ви думаєте, а що, якщо не так і все таке, то краще спробуйте. Ну, не, якщо у вас не вийде, то ви будете знати, що у вас воно не вийшло. І типу такі галочку поставили, забули, поїхали далі. А, ну і основне, взагалі посил до цієї ідеальності – це відчепіться від себе, відчепіться від своїх робіт. Не бійтеся викладати те, що ви малюєте, не бійтеся викладати те, що ви пишете. Ну, якщо ви хочете колись в майбутньому на цьому щось там заробляти, робити, транслювати себе як творча людина, поки просто не бійтеся викладати, відчепіться від себе. Дивіться, я стільки, ну, хто там слідкує, ви розумієте, що, наприклад, рілси вимагають дуже багато часу, сторіси вимагають дуже багато часу. І коли ви на них розраховуєте, коли ви намагаєтесь підібрати цей самий ідеальний момент, ідеальне світло, у вас може бути не ідеальний настрій, не ідеаль-, не ідеальна шкіра, бо висипи повилазили, або ще щось. Тобто ви маєте пробувати експериментувати і не боятися. Хочете, зробіть. Ну, так само ось я виклала м, невеличкий допис у себе в телеграм-каналі стосовно того, що я хочу спробувати зробити собі розмовне відео. Чи будуть його дивитись? Сказали, так, ми будемо дивитись, але, е, типу, забий, просто виклади і все. Я кажу, а як же ж там без монтажу, без нарізки, бо в ідеалі я мала б це все говорити більш спокійним подихом, е, під гарну нарізочку всяких картинок, під музику, я дивлюсь вдалі, я там знімаю траву, знімаю що ще в горизонтальному форматі. У мене немає горизонтальних кадрів, тому що все моє просування йде через Інстаграм. У мене мільйон відеоконтенту вертикального формату, горизонтального немає. І, в принципі, я хотіла це зробити ще декілька місяців тому, ну, у мене просто, як завжди, не було часу, я це закинула. А тут воно мені так муляє в голову, ну я хочу, ну я хочу, ну я хочу. І мені пишуть, ну якщо ти хочеш, то просто зроби, а там буде видно. Тому я впевнена на дев'яносто відсотків, що цей контент подивиться, подивляться тільки ті, хто підписаний навіть не на мій інстаграм, а на мій телеграм, з ким я частіше спілкуюся. Дякую вам велике. Залишити коменти буде взагалі супер. Можете писати теми, які б ви хотіли, щоб я проговорила детальніше. Тому що, в принципі, все, що я зараз сказала, я розказую себе і в рілсах, і в прямих етерах, але просто це все більш скомкано, зжате, щоб це було ефектно, швидко, читабельно і не хотілося перегорнути. Тут я хочу просто розслабитись, он, пити каву, зачитувати, з вами спілкуватись і зробити такий якийсь легкий контент, Надихаючий, скоріш за все, ви це дивитесь, слухаєте, поки заварюєте або ранкову каву, або готуєте вечерю. Ну, наприклад, мені такий формат відео підходить тільки коли я готую, тому що це єдиний час, коли я можу дивитися щось непрофесіональне, що мені не потрібно конспектувати собі, зберігати і так далі. Тому я так собі думаю, якщо ви плануєте, <laughs> плануєте вечеряти чи просто їсти, то смачного вам. Ну, це б я так робила, я такий контент в такому вигляді дивлюсь. Я казала, будуть відео по п'ять-сім хвилин, це відео у мене вже тринадцять, перед цим була вступна частина. Ну, коротше, вийшло, як завжди, в два рази довше. Ну, не на сорок хвилин вже добре. Це експеримент. Сьогодні двадцять третє жовтня, я не знаю, коли я його завантажу. Я хоч, мені там треба, ну, не те, щоб нарізати три моменти, де я мовчу вирізати, і якусь музичку накласти. Ну, мінімально на фон. Сподіваюсь, мікрофон добре мене чує. І все. Ви бачили, як в мене тут вечеріє. Гарні свічки. Якщо вам такий формат подобається, напишіть мені. Напевно, коли буде холодніше, то якщо цей формат продовжиться, то він буде вже в мене, типу, в кабінеті. Хоча тут на повітрі прям гарно розмовляти, свічки, дивитися на захід сонця, прям приємно. Дякую за вашу увагу. Чекаю, реально чекаю на ваші реакції, зворотній зв'язок, тому що це дуже важливо. Я буду дивитись, є сенс продовжувати чи ні. Підписуйся.